Ми не розуміємо, чому до нас мають прийти люди на роботу, як створити команду, як налаштувати процеси, а що ми витягнемо. Ми всі в себе на початку трошечки не віримо. Рада вітати вас на каналі «Бізнес навиворіт». Давайте познайомимось трошечки ближче, я розкажу вам про себе, про ціль створення каналу і про що ми, власне, будемо тут розмовляти. Мене звати Тетяна, на даний момент я являюсь співвласницею мережі барбершопів «Адвокат» у Варшаві, але моя підприємницька діяльність почалася в 2021 році з відкриття агентства нерухомості. Спойлер, зараз агентство нерухомості не працює. Мій шлях у бізнесі недовгий, але дуже тернистий, тому що на початку моє ставлення було таким, що мені не хотілося ні з ким ділитися, всі задачі – це моє, мене ніхто не може це забрати, я від цього кайфую, я це люблю, я буду все тягнути на собі. Мені здавалося, що я ніколи не втомлююсь, що все окей, що мій організм не виснажується, тому що я молода, я можу, я хочу, це мій перший бізнес і так далі. Але потім прийшов момент, коли я вигоріла настільки сильно, що мені не хотілося, абсолютно нічого. Не те, що працювати, не те, що свій бізнес, просто нічого не хотілося. І навіть досі вже пройшло там 2 роки після закриття агентства нерухомості. Мені інколи дзвонять клієнти ще, хоча ніякої реклами, звісно, нічого немає, ми вже не працюємо, але дзвонять клієнти старі і там просять їм допомогти. Я розумію, що я можу до цього повернутися, що я можу набрати команду і що зараз я буду масштабуватися набагато швидше, розвиватись, тому що у мене вже є певний досвід, у мене є певні зв'язки, я багато чого навчилася за цей час, але навіть зараз я до цього не хочу повертатись, хоча там є гроші, можна заробляти, можна масштабуватися, будувати команду і так далі. Але це мені дало дуже класний досвід, і коли ми відкривали салони, у мене вже був зовсім інший підхід в бізнесі. Хоча так як і тут, так і в агентстві нерухомості у мене був партнер, але тоді йому зовсім не давала ніяких обов'язків, не давала йому керувати, не давала йому можливості якось себе проявляти, в чомусь допомагати і розвивати це агентство. Тобто просто був поділений відсоток, у мене був більший відсоток, у партнера був менший відсоток. Я вирішила, що це мій бізнес, я буду керувати сама. Ось, коли ми відкривали салони, у мене був зовсім інший підхід, ми одразу розділили обов'язки, ми одразу чітко розуміли, в кого яка зона відповідальності, і це дуже круто спрацювало, тому що у нас були різні скили. Але про партнерство та ведення нашого бізнесу поговоримо трошки пізніше, а зараз розкажу про ціль створення каналу і як взагалі в мене з'явилась така ідея. В моєму оточенні багато підприємців, як починаючих, так і людей з дуже великим досвідом, і це мене надихнуло, власне, на створення цього каналу, аби ділитися досвідом, розвіювати в якихось моментах страхи тих, хто тільки починає в бізнесі, тому що у нас всіх вони однакові, ми всі себе на початку почуваємо якимись не такими вартісними, ми не розуміємо, чому до нас мають прийти люди на роботу, як створити команду, як налаштувати процеси, а що ми витягнемо. Ми всі в себе на початку трошечки не віримо, і я хочу стати тією підтримкою для вас, показати те, що кожен починав з чогось, І просто потрібно трошечки терпіння і план. Якщо ваш план не працює, нічого страшного, міняйте план, але завжди йдіть до своєї цілі. Усі з чогось починаємо. Ми просто інколи дивимося на когось і думаємо, вау, він вже на вершині. Але до цієї вершини кожна людина також якось дійшла, і у вас обов'язково вийде.
YouTube – це для мене новий досвід, тому я буду дуже рада вашій підтримки. Якщо б мені хтось сказав рік тому, що я буду тут сидіти перед камерою і щось вам розповідати, я б сказала: ні-ні, це не я, такого не може бути. Дуже сподіваюся, що буду вам корисною. Залишайтесь на цьому каналі. Я постараюсь покращувати якість контенту, а також дійсно запрошувати класних людей, які, я сподіваюся, якось надихнуть вас. Залишайтеся зі мною. Па-па, до нових зустрічей. Уже скоро викладу перший підкаст. До речі, він буде з дуже цікавою гостею. Ай, не буду спойлерити. <laughs> Гарного вечора всім і до нових зустрічей.